Народження нового. В Івано-Франківську відкрили художню виставку під назвою «Линька». Це підсумок семестру у школі сучасного мистецтва при асортиментній кімнаті. Тут місцеві митці опановували творчий досвід американського художника Клеменса Пула.
Линька, власне, тому що ми ніби як трохи скидали з себе щось старе, щоб народилося щось нове. Як ми казали, не обов'язково це буде щось краще, але точно щось інше.
На виставці представлені роботи дев'яти митців. Це відео, фото та аудіоматеріали, мистецькі інсталяції з інтерактивними елементами, живописні полотна тощо.
Це була виставка, яка не вимагала, умовно, не вимагала від тебе чогось. Це все робилося виключно, ну, без примусу, без тиску, виключно як спроба поекспериментувати. І це такий був безпечний простір для експерименту.
Підлога у всіх виставкових залах вкрита пір'ям. Це символ скидання старої оболонки і трансформації. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.